Ну, не варто все ж таки е, перебільшувати вплив припинення транзиту російського газу через Україну. Е, ну, по-перше, все ж таки не сто тридцять мільярдів, а тринадцять мільярдів прокачувалося е, через Україну цього ресурсу на рік приблизно, ну там плюс-мінус. Якщо йдеться про е, те, наскільки це зменшить обсяги споживання європейськими е, державами російського газу, то не, на, не набагато, тому що існує ще турецькі блакитні потоки, які транспортують російський газ через Туреччину і далі трубопроводами е, ТАП та НАП, зокрема, е, в, е, на територію Європейського Союзу і їхніми, їхніми розгалудженнями на території Європейського Союзу. Існує ще близько двадцяти п'яти, може тридцяти мільярдів кубометрів скрапленого російського газу. Тому все ж таки певні можливості впливу політичного Російська Федерація ще зберігає. І наслідком чи доказом цього політичного впливу є е, ті цікаві дії, які ми бачимо з боку словацького прем'єра і угорського прем'єра, які немов би е, вперше дізналися, що з першого січня у нас припиняється транзит російського газу. Крім того, на ті ж самі словацькі і угорські політичні партії, я думаю, що впливає і збереження транзиту російської нафтової сировини, яка продовжується і буде тривати, ну, щонайменше там до політичного рішення, яке може бути з боку України. І цей контракт, відповідно до цього контракту, російська нафта постачається для угорської компанії МОЛ і буде постачатися і далі. Але при цьому, при всьому, дійсно те, що відбулося, свідчить, по-перше, що нарешті військово-політичне керівництво України е, припинило гратися з е, росіянами на, е, в ці самі газові війни.